Значить, зараз ми знаходимося коло свинокомплексу Глобинського. І тут, от зараз після цього ми з головою місцевим поїдемо до відстійників, звідки все це, я так розумію, почалося. І подивимось, як воно так могло статися і які порушення там на сьогоднішній день є. Тобто зараз просто чекаємо, або вийде, або не вийде начальник цеху. Звичайно, хотілося б просто з ним поспілкуватися, зрозуміти, враховуючи поголів'я, яке є тут, яку кількість води вони споживають, яка кількість відходів у них щодобово є, і які, скажімо так, у них за проєктом, які у них є от зараз місця складування цих відходів. Тобто, чи відповідає, наприклад, кількість поголів'я, яка є, і та кількість, які вони продукують відходів, тим їхнім спорудам очисним, які в них зараз є.
Дякую. Ми просто поспілкуємось, ну.
Добре, добре, хорошо.
Да, запитань багато. Ти да, Яніна, бачиш, там, щоб колеса там дезінфікували.
Ну, воно коливається, скажімо, для молодняка там толку
Нічого не
Он меня уже звал на работу.
Наскільки мені казали, що рівень кисню менше того, який в тих місцях, де попали ці скиди, менше раза в 4, чим повинен він бути, мінімально допустимий. І от відталкуючись від того факту, що потрапили забруднення у річку, намагаємось для себе зрозуміти, звідки воно все ж таки пішло, і чи не буде якихось там спроб те ж саме слідство направити у неправильне русло.
Держпродспоживслужби, яка була залучена до відбору зразків води та риби. На сьогоднішній день видані експертні висновки, де виявлено аміак, зроблена повністю фізхімія. Показники на мікробіологію ще в роботі. До 7 суток по методичним рекомендаціям і будуть видані показники мікробіології.
А звідки взялася ця підвищена доза аміаку? Ми якісь висновки
Там
Це
можемо чи не можемо робити?
ні, ні. Це слідство хай займається, це не наше.
слідство хай розбирається, звідки воно взялось, куди тікло.
Або професор.
Там, які там результати аналізів, але МОЗ, лабораторія теж були на відборі зразків. Вони відбирали воду.
А де саме?
Там
Держпродспоживслужба відбирала від Запсілля і вище по течії аж до Манжелі. Це в рамках комісії ТБНС ми виїжджали і брали проби Риби, ракоподібних і води.
І води.
Якщо тут немає у них якихось холодильних установок на аміаку і не трапилось там витік, тоді аміак тільки з водою. Так? Де він взявся? Ну, фізіологічна діяльність тварини призводить до того, що отримується рідинна фаза, ну, виходить, скільки вона споживає і так далі, 55% її складу – це амоній. Ну, точніше, це сечовина, яка після трансформації потримується, вона розпадається на іон амонію. Значить, звідси висновок, що це, ну, найбільш ймовірно, що це отак. Звідки воно взялося? Я не знаю, яка тут відстань до Псла далеченька.
Ну, ми зараз подивимося все.
Ні, далеченька.
А як до професора можна запитання?
Але там у них є десь якийсь накопичувач площею 1 гектар.
А аміачна селітра такий може дати аміак?
Я по картах дивився. Значить, і що цікаво, там недалеко від нього сухий кагамлик, тобто сухий омельник, річка. Ну, вона та не річка, кусочками пересохла чи ні, не знаю. І різниця висот розташування землі, де оцей накопичувач, і от там, де на відстані, може, метрів 50-100, ну, десь метрів 15, може навіть більше.
Тобто вона з водою
Тобто, якщо воно тут десь дощ попав, якщо воно було майже повне, а ще й нерівно, скажімо, виготовлено це, десь почало текти. Почало текти, проран пішов. І поруч річка. Але тоді ми могли б побачити в річці це все.
Якщо це аміачна селітра, тобто то в нас же був би ширший спектр хімічних речовин у воді. Я правильно розумію?
Ні, так вони, мабуть, і визначили, що це є в річці.
Ні, в річці є аміак.
аміак.
Тобто аміак походження ж може бути як сечі,
Це розпадається сечовина.
а якщо селітра?
А селітра може аміачна?
Селітра аміачна.
Ну, селітра ні.
Питання круче, могли б це фермери. Да.
Селітра це буде нітрит, нітрат.
А нітроамофоска?
Ну, те ж саме. Це нітрити, нітрати.
Те саме, да?
Тобто амоній і нітрити, які утворюються тут, вони дуже токсичні. А, скажімо, селітра аміачна, вона не токсична. Вона дає той аміак, який треба рослині. НО3 дає.
А скажіть, будь ласка, якщо це багато аміаку попало в річку, які це наслідки може мати для середовища?
Негативний, дуже негативний.
Які саме?
Оскільки це дуже токсична речовина для водної флори і фауни.
Більше пройшло, ні? Не...
Ну, я не знаю, не передзвонюють мені. Зараз я ще передзвоню.
Ну, будь ласка, скажіть, або хай скаже, що хай не чекають, ми не будемо спілкуватись, або хай вийде, да.
Та ми й поїдемо. Добре, добре.
Да, ми ж рейдерського захвату не будемо робити.
Дозвольте. Я побачив, скажімо, забудову
Так он, нехай наші вийдуть.
Да.
і подивився так, ніякої лагуни тут нема, нічого. Значить, все вони туди відправляють, на той накопичувач.
Угу. Ну там от ми під'їжджали, там якісь.
Нам було направлено Позавчора в 15:10 повідомлення про відкриття кримінальної справи. Є постанова про залучення наших спеціалістів. Ми вчора прибули 8 інспекторів, зробили обстеження, взяли відбор ґрунтів, води взяли. Так що на сьогоднішній день ми нічого не можемо сказати, який відсоток забруднення буде. Да? Будуть нараховані в ітогі цього всього нашого, як би сказати, мероприємства, яке тут трапилося, будуть нараховані збитки тому підприємству.
Але зараз біда річка, в якій не можуть тепер купатися наші діти, наші внуки. Не можуть купатися, тому що сьогодні вже почав спливати товстолоб по 30, по 40, по 50 кілограм. В третьому куті зараз вже лежить тона риби, крупної риби. Не ота мілюза, що виздихає, що вже за Полтавською, так, що вже за Полтавською трасою сьогодні пішло. Ми сьогодні я завів пресу, і з 3 годин ночі вже пішло через Полтавську трасу і пішло далі до Дніпра. Там тече менше, буде дохнути ще більше. Осадок вже випав, але запах і яд іде. І пішов цей яд з яру, який знаходиться від селя буквально 1,5 кілометра, до якого прекрасна дорога, автобан. Я їду на своєму мінівені 60 кілометрів на годину. Хтось розказує, що туди доїхати не можна грязюка, такого бути не може.
Ви нам покажете ж?
Викид і це місце ми знайшли в неділю. О 3 годині дня ми вже його знали, відкіля це все пішло. І причина оцього отруєння. Я телефоную голові села, кажу, ми вже знаємо, де, не може бути, ви туди не могли доїхати. Я був на мінівені. Я поїхав додому, ми з сином сіли на скутер, ми були всі від дерьмі, тому що ми їхали від початку, куди воно впадало в псьол, і до самого кінця, відкіля воно починало текти. У людей в гуньках зараз немає чим дихати, там вся балка залита цим дерьмом, воно нікуди не дінеться. Я вчора заїхав ввечері подивитися, де тут дамбу робили. Я не можу відмити Мерседес, я не можу до нього підійти, він воняє, блін.
Питає, хто це? Хто це, з ким він хоче спілкуватися? Якщо що, то приїде директор.
Депутати Полтавської обласної ради.
І голова екологічної комісії з питань.
Обласної, так?
Да.
Да.
Угу. Добре. Ну, зараз я скажу.
Ну, да, дайте нам відповідь, да, щоб ми тут.
Хорошо, хорошо. Пане Андрію, у мене питання. Ми вчора з вами виїжджали в Омельник, я у вас і у пана Лєдніка запитувала, що є такі припущення, що це з ферми, яка знаходиться в Демидівці. Ви сказали, що ви обстежили ці лагуни, і там все нормально, все в порядку.
Ми балакали про... Дивіться, давайте так, не путати, дивіться. Вчора ми обстежили, дивіться, ми в неділю з вами разом із правоохоронними органами обстежили дану лагуну. Тобто питання спочатку йшло про те, що це йде витік з лагуни. Було обстеження земельної ділянки, де було складування і безпосередньо лагуни. Те, що стосується лагуни, я за свої слова разом із тими представниками і вчора працювала, вкотре працювала слідча комісія на чолі з Національною поліцією.
Було автоматично і знову ж обстежено дану лагуну, чи був звідти витік чи ні. Витоку безпосередньо з лагуни не було. По крайній мірі, візуально його не видно.
А чому ви вирішили, що воно там от забруднення пішло в тому місці, де ми вчора зйомки робили?
Підождіть, ми з вами балакаємо, це те, що де людина скаржиться, наприклад, на лагуну, ми її автоматично виїхали, обстежили. Не виявили ми оттуда витоку цієї речовини, їхньої речовини з лагуни. Тобто я вам зразу і сказав, що з лагуни витоку не було. Інший напрямок – це інший напрямок, але це вони не різні.
Сказали, що перекрили.
Звідки з'явилися кучугури гною, тонни гною, сотні тонн гною, отам біля яру? Звідки?
Це компостування, яке відбувається від даного підприємства. Да.
Компостування законне?
Ну, мається на увазі. Ну, я не можу тут вам сказати.
Становить слідство, законне чи незаконне.
Слідство. Хай слідство встановить, я вас попередньо повідомлю.
Не можете сказати. Ще одне питання. Ви мені вчора в інтерв'ю сказали, що ось позавчора, вибачаюсь, що ось ці лагуни, котрі отут десь, де вони, отут поруч, да, з них видно ферму, отут вони, що вони були незаконні, а потім вони збудували там законні.
Позавчора. Дивіться, давайте ще раз підведемо риску, і щоб не було спорченого телефона, ще раз.
У мене це записано. Ще раз.
У 2013 році було надано дозвіл на будівництво даного об'єкта на території або біля території населеного пункту села Демидівка.
Так.
Були збудовані лагуни. Але на вимогу жителів і, так би сказати, була залучена і та сама екологічна комісія обласної ради, були залучені.
Одне питання, давайте швидко. Ось ці лагуни були незаконні, ті зараз законні.
Я не знаю, яка вона була законна.
Ну ви ж мені казали.
Мені дозволу не показували на те, що її будували тоді, в 2013 році.
Так, все. Все, я зрозуміла. Ви мені сказали це в інтерв'ю.
Те, що стосується нових лагун,
Ви мені сказали це в інтерв'ю. В мене є цей запис.
ну я тоді не знаю. Ну, давайте передивимося.
Звідки взялася ця лагуна? Вона незаконно збудована.
Її автоматично зразу побудували.
Автоматично зразу.
Зразу, разом з тим, коли будували даний свинокомплекс.
Я візьму ваші слова.
Будь ласка, заходьте, і ми з вами перечитаємо, передивимося.
Я ваші слова візьму зі свого інтерв'ю.
Я не проти, абсолютно. Абсолютно не
Це воно зверху, на тій стороні.
Отам, де ми бачили, ми ж
Да,
То початок, то початок.
поїхали.
я просто вас привіз, оце.
Просто його скидали в саме поле, так?
Його скидали в яр, воно текло в яр, його валили біля яру, воно текло, воно жижа, воно текло само вниз.
Просто, да, його ніхто.
А коли пішов великий опад, розчинило, змішалося з водою і пішло собі в річку.
І це не зрозуміло. Які ми про отстойники тут навіть балакати не треба. Тут навіть балакати не треба. Про отстойник це все.
А як довго його сюди складували?
Тут саме головне.
Ну, якщо вивозив кожного дня одна машина, вивозили по підрахункам, у нас документи навіть є, по підрахункам 600 тонн одна машина, дві машини щодня, дві машини це роби.
Щас, щас, щас.
Ой, да, 600 тонн, 24 ходки.
Ні, мається на увазі, що Микола Іванович сказав, що одна машина робила 24 ходки по 25 тонн.
24 ходки.
Якщо так, то виходить, що за одну добу.
Це одна машина. Їх було дві машини, два екскаватора, бульдозер. Вони, ну тут є чоловічок, який, це практично на його очах було, бо він возив мед продавати на протязі місяця.
Можете собі уявити, яка
Явне порушення
А
кількість тут.
всіх норм, всієї екології.
до цього куди вони складували відходи?
Оце все, що було в лагуні.
І на протязі якого терміну? Якого терміну вони возили?
Місяць.
Скільки? Місяць, два, місяць десь возили,
До місяця.
Просто
да?
Десь. Це можете в
раніше.
Тобто, що ті карти, що ми бачили, місяць тому було воно там.
людей. Так. Так, ото в лагуні.
Червень.
Ну, оце ось вони тільки закінчили його возити.
А раніше куди вони звозили?
Воно в лагуні було.
Тобто у нас є стара лагуна, яку їм приписали ліквідувати.
Отам, де ми бачили.
Вони зараз цим займаються. Зі старої лагуни вони знайшли нічого краще, як просто вивезти це в поле в яр, розкидали. Коли пішов дощ, воно все змило в річку.
Змило.
Тобто, на вашу думку, у них закінчились якісь ті резерви, і вони почали просто несанкціоновано звозити відходи в лагуну.
Їм заборонили користуватися тою лагуною, яка була. Тобто, де ми зараз повертали і де вони її закривають глиною, ліквідовують. Те, що там знаходилось, їм треба було кудись діти. І те, що ми ще зараз побачили, то найближче місце, куди це дівалося, місцеві мешканці бачили це, що воно привозилось сюди, скидувалось тут. І воно стікало повільно в яр. Якщо ми їхали по дорозі, ми бачили, от бачите, от дерева всі по яру, дерева, які стоять в яру, вони всі вигорівші.
Ця лісополоса, да.
Зараз літо, жара, тобто там волога. Це така отрута була, що дерева, ну, жовті стоять. Вони
Не згоріть, воно свіже, воно згорає просто.
Вона згорає.
Ну, це амоній.
Я просто хочу уточнити, це вони так ліквідовували оцю лагуну, яка закінчилась,
Амоній.
стару, ну, не те, що вона закінчилась, вони б її
ну, образ, да.
Їм приписали це зробити.
користувалися далі, і їм місцева влада заборонила їй користуватися. Або я ж думаю, що це повинна була...
Тобто
10 років вони нею користувалися.
Да.
Вони так
тепер
10 років.
організували виробництво, отак скажемо.
закінчились її...
Не зупинилися, а організували виробництво, як їм захотілося.
Ні, вони...
Тобто це не нові відходи, а ті старі, які вони повинні ліквідувати.
Це старі, да. Да.
Ну, вони сьогодні вже й нові вивозять сюди.
Зрозуміло.
Вже й нові, тому що
Ні, вони навіщо сюди не вивозять? Я ж так розумію, а де Микола Іванович?
Це старі, ті, що складувалися в лагуну.
Нова
Микола Іванович, а де у них
Правильно я розумію?
лагуна.
нові лагуни?
Нова лагуна ось тут зверху. Ось тут вона, да.
Отут, в тому ж яру, да?
в цьому ж яру.
Ми туди.
<clears throat>
Стара не лагуна, вона, це були накопичувачі два, недалеко від, там, де от бачили, коли повертали ми на дорогу, там
Накопичувачі села.
Да.
розорано.
Угу.
От там вони були. От.
Угу.
Площа 1 гектар була. Заборонили. Значить, все, треба, і мало того, не тільки заборонити, а зробити рекультивацію, то привести до порядку.
Угу.
Що робити? Тут не готово, там не можна. Робити хочеться. Ну, а далі, розумієте.
Зрозуміло. Як ви оціните те, що ви сьогодні побачили?
Ну, в дійсності проблематика вона є на сьогоднішній день, і вона є ну, в такому масштабі, як Як нам тут озвучували, і що тут тонами риби, і є багато, можна так сказати, втрат, да, біоресурсів, то я на сьогоднішній день, ну, бачу декілька там особей, он, риб, там їх нужно перебрати, ну, може, тут ось десяток. Якщо їх тут буде, ну, нехай там 100 кілограм, 200 кілограм, при такому скиду води, який поток води був до 4 метрів висотою в деяких місцях, і потім вона мгновенно з усіма отими речовинами і з тим же самим нечистотами, які були відходами животноводства, да, і з полів, це все скаламучено було, і воно вилетіло з колосальним напором на прибережну зону і в річку, то ви собі теж можете уявити, риба, яка була в тому проміжуткові, да, вона загине, тому що в неї нема кислороду. Вона скаламучена вода, вода скаламучена, пісок, глина, міндобрива, які вони стікали, теж з полів же ж, ми ж теж цього ж не рахуємо, ніхто цього не говорить. Плюс до того, що ще й з свинокомплексу ця була проблема, яка і сунулася, і вона попала, теж в річку вона попала. Теж це є наслідки.
Це перше місце на річці, яке ви оглядаєте як державна екологічна
Ні, це вже у нас вже вдруге, і вчора в нас працювало 8 інспекторів на цьому участку. Ми взяли і відбор води з річки, ми взяли, і ми були берегової, там, де був викид, безпосередньо викид був води. Ми теж там були, і ми взяли оці, які майже 15 кілометрів ґрунта, ми взяли по цьому яру, ми взяли отбор всіх проб. І ми тоді вже точно скажемо, які, ну, все, що буде перевищувати, і це все буде, я вибачаюсь, роздано по заслугам, і будуть ці всі штрафні санкції, будемо через прокуратуру. Невелике.
екологічну катастрофу. Ви вбачаєте ознаки?
У нас все екологічна катастрофа, і навіть я це вбачаю як державний екологічний інспектор, я вважаю, це теж екологічна катастрофа, що є будь-яке втручання в природне середовище, це вже є екологічними наслідками.
А коли ми зможемо побачити наслідки, висновки, вибачте, висновки?
Наші виставки? А наші виставки не на секунду вони не затримуються, тільки нам Національна поліція передасть нам матеріали для лабораторії, для вивчення. Ми вчора запротоколірували, ми вчора зробили всю описову частину, ми вчора зробили. Тільки вони нам передадуть ґрунти на дослідження, 5 днів у нас ґрунти будуть сушитися по технології, а потім вони вже на центрифуги відправляються, і тоді вже ми Розуміємо, є перевищення чи нема перевищення. Висновки дослідження надаються інспектору, і інспектор нараховує збитки по площі, яку нам нададуть площі, геокадастра надасть площу, де була засмічена, забруднена ця територія.
Ну, тобто ви вважаєте, що все не так страшно насправді, да? Я просто запах, ви відчуваєте оцей запах?
Ну, я відчуваю цей запах, і я з вами погоджуюся. Я ж вам все говорю, що стосується втручання в середовище, в природне середовище, я вважаю це все, що це все, можна так сказати, біда наша.